Якщо є бажання посіяти, там, наприклад, в такі сухі умови пшеничку на два сантиметри і чекати вологу, то ми можемо посіяти. Завдяки цій сівалці ми е, можемо відверто говорити, що е, наш ґрунт стає здоровішим, стає більш продуктивнішим. Тобто у нас не утворюється повітряних карманів, що дає змогу набагато краще насінині е, прорости і швидше. Всім доброго дня, колеги. Це український виробник техніки. У нас завод знаходиться в місті Кропивницький. Ми з України. Ми всю нашу техніку виробляємо в такий нелегкий час і експортуємо її в різні країни Європи. Також у нас є господарство, на якому ми всю техніку тестуємо перед тим, як вона піде до людей. І ця технологія називається у нас три одиниці техніки, які зараз представлені. Це анкерна сівалка AGEDA дев'ять тисяч, тридцяте міждуряддя, Вольта ел ес – це штригельна борона з рубячими катками, і ін'єктор Юкон – це агрегат для внесення рідких добрив. Всі вони у нас представлені. Це лінійка техніки Living Soil Power, це сила живого ґрунту. Чому ми до цього прийшли? Тому що з кожним роком ми стикаємося ще з більшими проблемами, з нехваткою вологи. А під час того, коли ми обробляємо ґрунт, ми висушуємо його, і проблема ще погіршується тим, що йде випаровування, руйнація ґрунту. І наше господарство пробувало різні технології. Протягом п'яти-шести років ми вибирали для себе технологію і прийшли до технології збереження ґрунту. Ця анкерна сівалка нам дозволяє зробити за один прохід чотири операції. Ми спочатку розрізаємо анкером борозду, вносимо добриво, насіння кладемо туди, тут два бака у нас йде на добриво, є можливість також внесення і рідкого добрива, і насінневий матеріал. Сіємо на тридцяте міждуряддя, у нас після анкера йде, прикочується колесо, яке дає контакт насінини з ґрунтом, і це покращує і проростання насіння, і всі процеси набагато швидше проходять. І ми цього року бачимо, що в екстремальних умовах нехватки вологи в нашому господарству всі ріпаки, які ми посіяли в цьому році, ми отримали сто відсотків сходи завдяки технології збереження ґрунту. Також відразу, за, бачите, іде за оцим уловлюючим колесом, у нас іде колеса, які мульчують ззаді борозну, щоб у нас не було розтріскування ґрунту під час висихання або намокання. І це дає змогу краще проникати вологи, вологи до насіння. Пневматична система, ось у нас стоїть подушечки, ми накачуємо сюди повітря, там, в залежності від умов, що дає нам ідеальне копіювання ґрунту. Скидання повітря, це для того зроблено, щоб якщо є бажання посіяти, там, наприклад, в такі сухі умови пшеничку на два сантиметри і чекати вологу, то ми можемо посіяти. За рахунок того, що все повітря, яке у нас йде від бункера, воно проходить сюди по трубках, розподіляється у нас на грибочку, сюди проходить і весь воздух вилітає в повітря, а насіння і добриво падає під своєю вагою. Це дає нам можливість ідеально покласти і добрива, і насіння на насінневе ложе. Завдяки цій сівалці ми е, можемо відверто говорити, що е, наш ґрунт стає здоровішим, стає більш продуктивнішим, тому що ми не, не руйнуємо ґрунт. Ми для того її створили, щоб покращити умови проростання і насіння. Ну і в залежності, звісно, у нас тут це трошки великий трактор для неї. Взагалі сто сімдесят лошадок ця сівалка тягне дев'ятиметрову дуже легко, і розход у нас топлива там чотири-п'ять літрів, в залежності від полів і, звичайно, ну, поля, да, і умов, які у вас є. Зараз ми вам покажемо, тут ріпачок, ми виставили сівалочку на чотири-п'ять сантиметрів, щоб ви побачили, наскільки гарно вона працює. Зараз, будь ласка, там відійдіть трошки, щоб механізатор міг проїхати. Лопатка в мене є, кому цікаво, я зараз покажу, як вона спрацює. Я скажу. Да. Ви бачите, що анкер під час роботи, він розворачує всі пожнивні рештки. Тут перед проходом, ми, перед проходом сівалки ми зробили штригельною бороною. Зараз я її покажу в роботі, трошки мало бути навпаки, але нічого страшного. Бачите, що у нас ложе наше, воно ну, темного кольору, да, що дає нам набагато кращий контакт насінини, е, ну не насінини, тобто сюди в нас попадає і волога, якщо піти туди, бачите, там вона частково з рештками перемішана, верхній слой лише. А нижній слой у нас насінина лежить в чистенькому ґрунті, що дає нам кращий і швидший ефект проростання насінини. Так, там, мабуть, вже в цю колонку не чуть. Тобто, ну, ми виставили на чотири-п'ять сантиметрів, щоб ви побачили, але ця сівалка дає можливість і на два посіяти, якщо треба.
А насіння там було?
Да, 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 ріпак, десь ріпачок. Ну, ви самі знаєте, як ріпак шукати, треба було гороха насипати. Але ось дивіться, наскільки гарно тут утворена борозда. Насінневе ложе, да. Ось. Воно тверде, і сюди лягає насінинка, і вона йде в контакті з ґрунтом.
На чотири-п'ять сантиметрів.
Скажіть, що це вже а, а, по чисто по стерні.
Чисто по стерні ми вчора тестували її, вона взагалі не забивається. Тобто з- анкер зроблений таким чином, щоб мінімізувати забивання.